Вона повільно пройшла кладовищем. Поклала квіти на могилу чоловіка. Сьогодні був день його смерті, і вона поклала квіти, як завжди. І, як завжди, ніщо не ворухнулося в серці. За життя були чужими, тож і по смерті. А пройшло вже чимало років, відступила в небуття навіть неприязнь, але квіти вона носила. Вона була ще молодою, з веселим, легким характером. Її любили, і вона любила. Іноді довше, іноді скроменучуще кохання не лишало в пам'яті жодних слідів. Саме ця легкість, ця невимогливість і вміння просто без тягаря, без зайвих ускладнень сказати останнє «прощай» то була найкраща риса її характеру. Могла би вдруге вийти заміж, але навіщо? Ні, краще не бути зв'язаною. Нехай іде, як іде. Попереду ще не одна весна. На схилі гори, на краю кладовища, далеко від центральної алеї, поміж скромних могил, не оздоблених мармуром чи гранітом, когось ховали. Людей біля викопаної могили небагато. Два нетерплячі чоловіки, хтось з родичів і знайомих і сивий старий чоловік. Він стояв над розкритою ще труною. Вона байдуже глянула туди і хотіла пройти мимо. Її переповнювало відчуття власної молодості, здоров'я і розуміння того, що попереду в неї багато радощів. Але глянула ще раз і ще раз і зупинилась, ніби їй забракло повітря. Старий дивився невидющим від болю поглядом. Він не бачив труни, не бачив нетерпіння могильників, що вже поспішали до іншої ями. Він бачив тільки те, чого не бачив ніхто. Тільки він. Пора. Стиха торкнула його за плече. І тоді старий нахилився і ніжно, як святиню, як найсвітліше, найрідніше, він поцілував стареньку руку тієї, що вперше в житті покинула його.
Стукнули молотки по цвяхах. І вона пішла собі далі, не помічала, що сльози наповнювали очі. Вона плакала, плакала від заздрощів, що ніхто в житті її так не кохав, не обіймав і не пригортав за все життя по-справжньому. Брели літа своєю тихою ходою, переходячи одні за другим. І не приносили вони ні години ясної, ні світу веселого. Тяжкий морок стояв у душі і своєю темнотою тяготів. Аж ось, здається, наче хтось приснув за гори, спалахнула невеличка іскорка серед рожевого сяйва. Довгою, променистою стрічкою переплітає всю землю. І на далекому небесклоні заграв, засвітив край іскристого кола. Зраділа вона, усміхнулась, ніби срібною росою умилась. Цур собі все темне та зле, геть тобі все лихе та недобре. Я жінка, що має віру.